А от зараз я вам покажу два грибочки в кучі. Бачите, отакі красиві. Мене вже радує, що вже є початок. Ми тільки зайшли. Десь ще там сусід знайшов ще три, я вам покажу зараз. Красивий, гарний грибочок. Другі кажуть виривати, а ми його зріжемо. Опа, дивіться, який гарний. Ось такий ще гарний грибочок. А ну подивимося, що він назбирав. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І за цілий час цього року я вийшов перший раз до лісу по гриби. Ну, вийшов, бо, чесно, з сусідом. Сусід знає, де гриби є, і він мене взяв. І от такого гриба ми попали. Бачите? Отакий грибочок. Красивий, гарний грибочок. Другі кажуть виривати, а ми його зріжемо. Дехто спориться, ще й непоганий, бачите? Ще й непоганий. Так, і десь ще там сусід знайшов ще три, я вам покажу зараз. Але так уважно дивлюся, там, певно, має бути ще, але я й біжу показати, що він теж знайшов. Один маленький, один маленький і так, йду помалу, йду. І там ще є, так? Бачу. От такий просто ліс, лісок собі. Воно красиво. Да. Тут є, бачите. Тут, ну то його є. А ми будемо шукати свої. Сам казав, що грибочки є. Все, я вірю йому. І йдемо далі. Буде більш-менш такий показ грибочка. І я вам покажу. Так. Їхали дуже далеко, так як два дня дощ падав, в лісі мокрувато. Я знайшов тут грибочка. Ну, біля нього повинні бути постійно ще грибочки. А ми будемо шукати далі. Так то мої їхали. Збирали до двохсот штук теж з сусідом. Назбирав. Але ми часу не мали. І я вирішив сьогодні, так як часу більше є, просто пройтися лісом по грибочки. Так, насушили, правда, трохи. За Крутили. Ще є оп'ята. А от зараз я вам покажу. Ще є добрі гриби. Мабуть, підберезники. А може і ні. Зараз роздивимося, що воно таке є. Ні. Це не підберезники. Це два грибочки в кучі. Бачите, отакі красиві. Гляньте, які вони красиві. Дуже красиві. А ось і треті рядом. Я говорив, що буває там, де один, там бо... О, бо ми з відром прийшли. І там буває третій. Я вже прямо на колінах. Так, ну нічого. Опа, дивіться, які гарні. Дивіться, які гарні, да? А, так і є. Дуже красиві. І ви знаєте, зараз і не з'їджені. Вже маємо чотири штучки. І дуже гарні, кажу. Ось тут ми будемо збирати. Мене вже радує, що вже є початок. Ми тільки зайшли. І ще я десь тут бачив. Зараз трошки ще далеченько бачу. І тут я бачу, десь щось було одне. А вже трохи зрадувався, що там є. І тут проминув. Ну нічого, зараз роздивимось. Ну, грибочки є. Далеченько їхали, правда. Отак. Такий у нас сьогодні може бути улов. Я вам покажу детальніше, скільки ми назбирали. Трохи такі, кажу, кущі є. Но можна йти збирати. Ось. І зараз я вам покажу ще дуже приємно. Здалека бачив. Думаю, гриб. Думаю, що грибок. Зараз подивимося. Отакі красиві. Бачите? От такі красиві. Супер. Видно, далеко було, тому що він красивий. Так, зараз ми ще подивимося. Де приїхали. Сюди далі, де гриби є. Ну ще тут є і оп'ята. Тільки в другому лісі. Теж оп'ят назбирали. Трохи ми закрутили.
Так, треба палку. Ще щось було. Бачу, що грибок. І ви знаєте, гриб. Гриб, я думав, що то. А він ще й гриб показався. Бачите. І дивимося далі. Це мені весело такі гриби збирати. Правда, трохи мокрувато, але нічого. Йду до відра. Залишив відро, хотів подивитися. А це і знімати, і збирати, але все рівно. І продовжуємо. Хотів на паузу поставити, але дощ робить своє. Капає, збиває наш, як то, відео і давай заново. Ось такий ще гарний грибочок. Трохи я знайшов ще. Трош, трішки я ще знайшов. Ну і будемо дивитися ще наш улов тихої охоти. Грибочки є. І то непогані, гарненькі такі. Осінні. Вже сьогодні п'ятого маємо жовтня. Ну, а ми будемо далі шукати. Бачу, там є, там є. Зараз будемо лізти в хащі. Переважно отут десь спокійніше, бачите, тут не так. А ось сюди треба залазити, тут є більше грибів. Може, щоб грибників багато було, тут небагато. А такі маленькі ще грибочки. Буду показувати, прямо тут на дорозі ростуть. Ну і ми їх цілими і зробимо. Бачите, такі маленькі. Ось такі маленькі. Можна їх зривати, щоб не різати. Бачите, опа. Опа. Бачите. Оп. Ось так положу. І будемо йти далі. Якраз соснові сходиться з дуб реш, ріж, різно стьовий, як то кажеться. А ми будемо йти далі. Там в хащах, правда, більше можна знайти. <laughs> Я вже мокрий. Ну, а ми будемо ще поки шукати тут. Тут буває, що на такі прогалини колись, певно, проходили. Бувають грибочки. Зараз глянемо ще. Інтересно, звичайно, Завіз сусід далеко, дуже далеко. Ну, по секрету, він лісничий. І він знає кожну ямку. Я б поїхав машиною, застряг би, певно, в першій болоті. А тут він знає кожну ямку. Тому що він об'їжджає цей ліс. Хоч, хоч і трошки, і то, правда, листя нападало, бачите? І то радість якась. А роботи такої немає. Розумію, що тяжко всім, але жити треба далі. За що є? Трошка, трошка ходимо, збираємо грибочки на зиму, де що, щоб було хоч трохи поїсти. Та й так до якоїсь борщу, мачанки, зупи, супу, як тут говорять. Тихо, тихо. Чесно вам скажу, що тихо, геть тихо. Ось і в нас ще вроді грибочок. Ара подивимося, якщо то він є точно. Бачите, опа. Ага, два грибочки. Два цілих. Так гарна шляпочка, думаю, а ну зараз подивлюся. Фіг там. Нема тут грибочка. Після сусіда нема що тут зробити. А ну подивимося, що він назбирав. Я чуть-чуть, а він гляньте, які сумки. Я думаю, що це він сумку взяв? А я взяв так, Вово. А в мене все листя, ну нічого, ми переберемо.
Ти сюди не ходи, бо тут людей багато.
Я зрозумів, бачите, показую, де йти. Але там <laughs> я вам не покажу аж пізніше, коли знайду. Тут є свобідно, я вам можу показати. А там ні, ну добре, дивимося далі. І показую, що ми назбирали. Так як пішов дощ, і ми поїхали, отакі малесенькі ще грибочки. Бачите, є ще такі підгриби. Піддубники називають. Ще є піддубники, маслята, маслята, польські ще називають таких. О, маслята є. Лисичок пару штук знайшли. А такі ще. Ну, що навийшло? Ну, грибочки вроді непогано. Малі брали, великі всі, як говориться, гарненькі які. Бачите, такі гарні грибочки.
На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, тихої всім охоти. Хто хоче збир-, ходи збирати, то ще може. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.